Те ж саме стосується міжнародних програм чи донорів. Вони обирають, з ким співпрацювати, оці міжнародні організації та донори. І зрозуміло, що громада без статуту програє конкуренцію. Тобто дві громади беремо. У одній громаді є статут, у іншій громаді немає статуту. І відповідно, у тій громаді, там, де немає статуту, вона програє. Все. П'яте. Репутаційні втрати, тобто імідж громади. Громада без статуту виглядає взагалі відсталою. В прямому сенсі. Наче вона не дбає про своє майбутнє. Їй байдуже, що буде з майбутнім цієї громади. Люди бачать це і втрачають довіру в першу чергу до місцевої влади. Якщо вони, оця місцева влада, навіть статут не спромоглися ухвалити, то що вже казати про інші справи, що ця влада може місцева, якщо статуту навіть немає? Ось і довіра мешканців до цієї влади і ставлення відповідь. Який же ми можемо зробити висновок, шановні глядачі, з усього сказаного? Отже, статут громади – це не папірець для якоїсь галочки, а це документ, який робить громаду сильнішою, організованішою та демократичнішою. Тобто статус громади буде вже інший, якщо буде цей статут. З 1 січня 2027 року він стане обов'язковим, цей статут. І громади мають тільки два варіанти. Перший варіант – або підготувати заздалегідь цей статут і бути вже готовим, або чекати проблем в громаді, конфліктів і, відповідно, втрат. Два варіанти. Тож питання просте до вас, шановні друзі, шановні глядачі. Ваша громада буде готова до 2027 року? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вашій громаді статут і чи реальна влада, ваша місцева влада до цього готується. А якщо тема оця для вас була важливою, підпишіться, щоб не пропустити наші нові відео. Тому ми сьогодні казали про статут і чому він має бути ухвалений. До